Багато мешканців приватного сектору дзвонять до управління житлово-комунального господарства поскаржитись, що ремовці без попередження тотально ріжуть всі дерева в зоні електричних мереж. Пояснити, із чим це пов'язано, на зустріч голів квартальних комітетів запросили начальника Лозівського району розподільчих електричних мереж Олексія Зубашева. Він зазначив, видаляють і видалятимуть всі високорослі насадження під лініями і на 2 метри ліворуч і праворуч від них. Це охоронна зона. У кожного споживача є договір, в якому зазначено, що він має самостійно робити розчистку. Якщо люди ігнорують, зроблять все самі. Попереджувати не зобов'язані. Головне завдання енергетиків – забезпечити безперебійне електропостачання.
60-70% отключений связано именно непосредственно с заросшими линиями. Линии вообще не видно, сразу предупреждаю. Чистка будет серьезная, массовая, и о том, что недопуски и так далее, будет с отключением, с оформлением актов порушений и так далее. Но расчистка не прекратится, она даже ужесточится.
Річний план розчисток направили до управління житлово-комунального господарства. Кожну п'ятницю звітують про проведену роботу, зауважив Олексій Зубашев, щоб комунальники прибирали гілля. І щоб потім купи наваленого мешканцями приватного сектору віття не приписували РЕМу. З приводу зовнішнього вигляду дерев після обрізки людей просять контролювати процес.
Это уже они ж не дизайнеры, вы сами не правильно? Да, но вы хотя бы стойте, смотрите, говорите.